Вітаю вас на уроці дизайн і технологій, мої маленькі трудівнички. Сьогодні на уроці ми будемо з вами працювати з природним матеріалом, з сушеним осіннім листям. Я сподіваюся, що вони в тебе вже є. Якщо немає, то треба було підготувати завчасно. Послухай, які правила є для засушки листя. Перше, що потрібно пам'ятати, листя потрібно збирати свіже, що недавно впало з дерева, або й зовсім зривати прямо з гілочок. Листок має бути плоским, не закрученим по краях. На вигляд листочок має бути чистим, без пошкоджень, а черешки листя повинні бути свіжими і не скрученими. Листя можна сушити найлегше в книжці. Подивись. Я вже засушила деякі листочки. Як ти можеш бачити, вони є різної форми і різних кольорів. Це тому, що вони зібрані з різних дерев. Нам потрібні будуть не тільки одного жовтого кольору, але і брунатні, і зелені трошечки, і коричневі, і навіть рожеві. Ось так листочки сохли на сторіночках книги. Подивись, вони не перекривали один один. І для того, щоб вони висохли гарно і красиво, ми їх розправляли між сторінками книги і книгу закривали. Для того, щоб листочки залишилися такими ж прямими і гарними, книжку можна підкласти під прес. Прес – це щось важке, наприклад, зверху покласти ще якісь книжки. Коли ми будемо використовувати наш природний матеріал, нам не потрібні будуть оці черешки. Я їх відразу відріжу. Розгортаємо наш альбом на уроці, який називається «Сова Соня». Ось ця сторіночка. У зеленому лисочку хтось усівся на дубочку. Уночі мишей полює, діточок своїх годує. Хто це? Сова. Нас просять виконати аплікацію із сухих листочків за зразком. Давай подивимося, що нам потрібно. Нам будуть потрібні сухі листочки, ми їх уже підготували. І це можуть бути листочки берези, клена, горобини, пензлик для клею, клей П В А, ножиці. Можу тобі сказати, що листочки клена Тут нам не дуже сильно допоможуть. Нам потрібні листочки приблизно всі однакової форми, всі видовжені, такі, як схожі на пера нашої сови. Отже, що нам потрібно зробити? Акуратно вирізати малюнок основу аплікації зі сторінки дев'ятої та голову сови зі сторінки одинадцятої. Підготувати сухі листочки оранжевого, жовтого та коричневого кольорів. Фото номер один. Потім приклеювати листочки на основу за зразком фото два, три, чотири. Голову сови наклей зверху на листочки. Давай подивимося, як же треба буде приклеювати наші листочки. Ми почнемо з того, що ми їх будемо наклеювати, трошечки находячи один на один по краях голови, а потім по краях тіла. Коли ми будемо наклеювати наступний шар листя, він буде знову ж таки трошки находити на попередній шар. І останній шар має скривати всі наші недоліки. Постарайся зробити так, щоб у тебе не було видно основи, коли ти будеш приклеювати листочки. Готовий? Починаємо. Пам'ятаєш правила різання ножицями? Ми ріжемо тільки від себе, ніколи не на себе. Ми ріжемо середньою частиною леза для того, щоб не порвати папір. А також ми повертаємо папір, навертаємо його на ножиці, а не ножиці вивертаємо. Коли вирізаєш, можеш залишати трошечки білого для того, щоб не вирізати дуже дрібні деталі.
Коли ми ріжемо не просто криволінійний, а контур із кутами, ми ріжемо до кутка. Подивись, як я роблю це. До кутка, потім знову по іншій лінії до кутка і зустрічаємось ось тут всередині. Якщо ти виріжеш правильно, то зайвий листочок випаде. Тепер будемо наклеювати листочки. Починаємо з найменших, які ми будемо наклеювати по боках голови. Для цього листочок намащуємо клеєм. Не дуже багато клею набирайте, але змащуйте весь листочок. Знову такий спробуйте маленький знайти для іншого боку голови. Так, тепер беремо трошечки більше листочок, теж намащуємо його клеєм і будемо розташовувати так, щоб він трохи заходив на попередній листок. Показую.
Пам'ятай, що намащуємо папір від середини до країв, розтягуючи клей по всій площині. Треба добре промастити клеєм краї нашої роботи, щоб аплікація вийшла красива і закінчена. І добре пройдися по всій голові нашої сови. Вона повинна дуже добре приклеїтися, бо вона теж буде допомагати тримати наші листочки. Ось така сова в мене вийшла. Я думаю, що у тебе теж вийде дуже добре.